Хочу вам зробити відео і дуже багато інформації про колаген та еластин. Я так е, гадаю, та це так насправді і є, що усі ліки, які готує фармація, вони позаїмствовані у природі. І колаген, і еластин — це все содержиться в натуральних продуктах, таких як курячі кістки, лапи, гребенці. Ось по, по подробніше я вам це розповім, зроблю і текстові повідомлення, і відео, як я готую собі цей бульйон і які наслідки я вже відчула. Я так відчуваю, що я дуже, дуже окрепла, коли от споживала майже місяць е, колагеновий бульйон. Ось, ну добре, я біжу до спортивної площадки, там я хочу зробити свої ежедневні вправи, які мені дуже допомогли поліпшити стан і своєї спини, і свого тазостегнового сустава. І потім побіжу додому. Там, поки нема відключення світла, будемо робити справи, а ввечері світло відключать, і нам прийдеться йти до вулиці, там будемо ходити. Але ця ходьба, якою ми займаємося з чоловіком, не дає великих затрат енергії, і тому треба додатково ось вранці швидко ходити. Гарного вам ранку, гарного дня, все буде добре. До побачення!